Машина STvega Dicer H800 призначена для нарізки овочів і фруктів бруском або кубиком. Вона чудово підходить для картоплі, моркви, буряка, цибулі, яблук та багатьох інших продуктів. Принцип роботи простий і надійний. Продукт завантажується через бункер у обертовий барабан. Під дією відцентрової сили він притискається до стінок, де перший ніж виконує початкову нарізку на скибочки. Після цього скибочки потрапляють до блоку дискових ножів, які формують бруски, а потім до підрізного ножа, що завершує нарізку кубиками. Готовий продукт виходить через жолоб і надходить у тару. Для ніжних продуктів, як от помідори, ківі або полуниця, можливе підключення подачі води. Це допомагає зберегти форму нарізки та запобігає пошкодженню м'якоті. А при роботі з твердими овочами вода зменшує розпорошення і продовжує термін служби ножів. Система тривимірних ножів забезпечує точну і акуратну нарізку, а ріжучі елементи вирізняються гостротою, довговічністю і якістю зрізу. Товщина нарізки регулюється вручну в межах від 3 до 20 мм. Корпус машини виготовлений із товстої нержавіючої сталі СУС 304. Вона стійка до вологи, легко очищується і гарантує тривалий термін служби. Високе розташування розвантажувального отвору дозволяє використовувати різну тару для збору готової продукції. Управління інтуїтивно зрозуміле, зовнішній блок розміщений на зручній виносній трубі. STvega Dicer H800 – це точність, ефективність і стабільна робота навіть при інтенсивному навантаженні. Запрошуємо вас до нашого шоуруму в Києві, протестуйте обладнання STvega на своєму продукті та переконайтеся у його якості.